Всіх вітаю, друзі! Нарешті вийшла обнова 2.1 і нам показали багато всього. Тож я вже побігав третій день і затестив обновку. І зараз розповім вам всі тонкощі і цікаві моменти. А перед тим як ми почнемо, промокод FISHER дасть вам чудові бонуси на старті, а саме гроші. Також щасливу сотню забирають ось ці гравці. А якщо ти хочеш виграти 100к на своєму сервері, то став лайк і пиши комент під цим відео. Тож давайте почнемо з самого цікавого, таке як нові кейси, автомобілі, речі для крафту і тому подібне. Також додали ще нову рулетку, і я вам розповім, де і що і як купувати. Також поговоримо про інші аспекти обнови. На проєкті з'явилося як мінімум 3 нових кейса, 2 з них за карбованці і один за ігрову валюту. Але тепер ви можете передавати кейси і ключі іншим гравцям. Тобто ви можете приїхати на центральний ринок і підзаробити на цьому непогані гроші. Візьмемо, наприклад, кейс Electro House, в якому випадає нова автівка Кібертрак і багато іншого. В перший день оновлення кейс коштував по 500к і ключі від 1 мільйона до 1,5 мільйона. Перекупичі і бариги заробили будь здоров в перший день оновлення. В цьому кейсі заявлено 4 авто і 2 скіна, також додали ресурси для крафту, що в принципі є дуже цікавим. Так як нові речі дійсно є прикольними, я навіть захотів зібрати собі щось нове. Але про це ми поговоримо потім. Ключі для кейсів можна придбати в магазині по 275 карбованців. Також ще є вигідні пропозиції в F1. Там ви зможете купити комплект ключів і кейсів, що буде набагато вигідніше, ніж в магазині. Тому що тоді вам прийдеться шукати кейси окремо. Я вже крутив кейси і всю інформацію ви побачите згодом в шляху до 100кк. Пізняв багато матеріалу з цього приводу і буде доволі цікаво і доволі інтригуюче. Тож йдемо далі. З кейсами, я думаю, розібрались. Надав всю інформацію, яку знаю. А, і ще один кейс за 75 тисяч ігрової валюти. Там є непоганий дроп, а саме Porsche 911, який доволі сильно ціниться на проєкті. Тож бажаю всім успіху залутати Поршака. Давайте пройдемось тепер по новим локаціям, що зробили, що змінилось. Перше, це нова локація для полювання. Доволі велика, тож всім вистачить місця і доволі красива. Тут ви можете похасанити на новому Dodge Ram і затестити власний скіл. Одна з самих крутих і нових локацій – це автодром Чайка. Тепер можна збиратись компанію друзів і хасанити по трасі, як справжні пілоти Формули 1. Але чекаємо, коли добавлять системні перегони. І я вже їздив, і це доволі прикольно. Тут є три треки: більший, менший і бездоріжжя. Там взагалі hard level, як на мене. Тут ви реально зможете провести весело час. Далі в нас це нова локація, де кланівці будуть тулитися. Тут вже реально можна вивести на тактиці, тому рекомендую починати тренування, так як вона доволі велика і тут можна робити жорсткі муви і вигравати битви за бізнеси. Тобто ви почнете кришувати бізаки. Так, братва, клани тепер можуть отримувати відсоток грошей з бізнесу, якщо будуть його кришувати. Якщо вже почали за клани, то новий інтер'єр бункера клану офігенний і дуже великий.
І привабливий доволі. Ще в крафт додали гранату, я вже уявляю, як вона буде задіяна в грі. Це буде жорстко. Новий інтер'єр фракції ДСНС, нове депо і багато всього, я думаю, ви самі все бачите зараз на екрані. Також тепер біля кожної фракції є NPC, який може прийняти у вас заявку на вступ до фракції. Це облегшить вам час на те, щоб вступити в фракцію, і не потрібно чекати наборів або стояти в чергах. Заповнив анкетку, з тобою зв'язались, прийняли, і все дуже просто і легко. А тепер перейдемо до авто і почнемо з економ-класу. Тепер всі авто з економ-класу можна змінювати зовнішній вигляд. Тому не зволікайте, я вже бачив багато машин, які були зовні затюнячені. Я думаю, кожен зможе затюнити Daewoo Nexia і почати хасанити боком. Перейдемо до вишенці на торту. Це новий Rolls-Royce Phantom, який коштує від 100 мільйонів і до 160, дивлячись на якому сервері. Він не залишить вас без уваги, тачка реально крута, але дуже дорога. І тепер власники бізнесів виставляють власні ціни, а саме відсоток від продажу. Він може збільшуватись і зменшуватись. Тепер ви можете купити власний бізнес і заробляти на цьому чималі гроші. Але зараз ціни на бізнеси вскочили до космоса, але не на всі, дивлячись де і які розташовуються. І ще одне, на проєкті з'явились нові бізнеси, такі як центральний ринок, БУ ринок, мотосалон, салон далекобійника і авіасалон. Але придбати їх можна буде лише на аукціоні, а заберуть їх самі багаті люди на серверах. Я думаю, що це буде велика битва по 200, 300, а на деяких серверах і по 500, по 800 мільйонів. Тож слідкуйте за новинами, а учасникам бажаю успіхів. Насправді обнова вийшла доволі великою, тож, братва, пропоную вам особисто зайти в гру і затестити нову роботу водієм трамвая. Також на сервері є нова фракція Укрзалізниця. Поки вона працює в тестовому режимі, але я думаю, що найближчим часом відкриється повноцінно. Ну а у мене все, братва. Я всім дякую за перегляд. Всі актуальні новини будуть в мене в Discord. Тож підписуйтесь, ставте лайкусики і бажаю всім гарного дня.